Усім доброго періоду доби. На годиннику 3 година ночі. І якраз час поговорити на жахливу тему, яку не хоче і завжди боїться піднімати українська влада. Скільки заробляє звичайна людина в Україні? Отже, зараз підуть деякі цифри. За офіційною інформацією Держстату, є таке агентство, яке займається статистикою в Україні, середня зарплата в Україні складала за перший квартал 2024 року 18,9 тисяч гривень. Що таке середня зарплата? Пояснюю вам, наприклад. Якщо у вас начальник має 100 тисяч гривень, а ви маєте 1000 гривень, то в середньому ви маєте, ваша зарплата з начальником складає скільки? 50 тисяч приблизно. Отак і вираховується середня зарплата. Звичайно, це дуже відносний показник. Є ще цифри про зарплату. В 2023 році, це якраз перший рік війни, зарплата людей, які отримують в діапазоні від мінімальної зарплати до 20 тисяч гривень, то їхня зарплата складала в основному в середньому 11 тисяч. Така категорія людей, яка отримувала від 6,7 тисячі гривень до 20 тисяч гривень, складає 3,9 мільйона людей. Ну, фактично 4 мільйона людей отримує в середньому зарплату в Україні 11 тисяч. Тобто від 6,7 тисяч гривень до 20 тисяч гривень. Це є велика категорія людей. Що таке 11 тисяч гривень? Це 250-300 доларів. Що ж можна сказати? Це вже гроші. Це не пенсія у 2500. Можна шикувати. Що можна сказати? Ця категорія 4 мільйони працюючих, це 53%. Всього працюючих в Україні офіційно близько 10 мільйонів.
От так і жиє. Ще в Україні є такий вид зарплати, я навіть і не знав, що близько 2 мільйонів людей офіційно за документами, ну, за статистичними даними отримують від нуля до мінімалки, до 6700. Кажу, це дані за 2023 рік. З 1 квітня 2024 року мінімальна зарплата у нас зросла із 7100 гривень до 8000 гривень. Що можна ще сказати про ці гроші? Є в Україні категорія зарплат, які люди отримують від 20 до 100 тисяч гривень. Середня зарплата у цій категорії 34 тисячі гривень. Таких людей приблизно 1,9 мільйона. Ну, непогано. 34 тисячі – це вже майже 1000 доларів. Це вже непогано, на це вже можна погуляти. Ще є категорії людей, які отримують від 100 до 200 тисяч. Їх приблизно є понад 70 тисяч таких людей. І ще є люди із зарплатами, які отримують більше 200 тисяч гривень. А тут чомусь середня зарплата складає 648 тисяч гривень. Ну і людей з такими зарплатами у цій країні небагато, 14,5 тисяч. За даними Пенсійного фонду і Держстату на 2023 рік. Отже, розуміємо, що звичайна людина, більшість працюючих в Україні заробляє 10, 11, 15 тисяч гривень у місяць. Ну що казати по галузях, я не знаю, чи айтішники там сильно заробляють, і що таке IT. IT – це інформаційні технології. Люди, які займаються інформаційними технологіями, ці пишуть програмісти, комп'ютерщики, їх можна так називати. Чи вони багато заробляють, розкажу вам свого досвіду, що у мене є друг, знайомий, на відмінно закінчив університет по програмуванню, займався веб-дизайном, сайтами, а зараз він працював на будові, а тепер виїхав за кордон. І працює не по IT. Дивіться, у кожній галузі є конкуренція, і щоб заробити собі на шматок хліба, приходиться добряче все ж таки попрацювати. Ну і що можна сказати, яка сума потрібна для життя? Так, кожному різно, але Я вважаю, Україна все ж таки багата країна, розумієте, і по ресурсах, і по всьому у нас би могли бути і високі зарплати. А це символічне піднімання мінімалки чи символічне піднімання зарплат там на 5-10%, воно суттєво ні на що не впливає. Скільки грошей роблять людину щасливою, я раз провів теж експеримент, в мене є навіть таке відео. Щасливою людиною робить 200 гривень. Якщо людина здорова, 200 гривень це що? Це можна піти в магазин, купити звичайну пляшку алкоголю і закуску. Ну, взагалі-то пляшка горілки, пиво і закуска йде. І десь 2, 3, 4 години, в залежності від організму, ви будете щасливим. Адже так чи інакше інстинкти беруть своє, і більшість людей любить випити і закусити. Ну, це і називається дешево і сердито. Ну, звичайно, якщо ви хочете жити у п'ятизіркових готелях, харчуватися у найдорожчих ресторанах, вам треба займатися не роботою, а краще займатися бізнесом. Але в Україні всі розуміють, що оця категорія людей, які там отримують зарплати за 200 тисяч, вони в основному знаходяться на державних підприємствах або приватних підприємствах, які були державними, і можуть дозволити собі все. А ще в нас є така частка людей, які живе на хабарях. Це в нас державні чиновники, судді, прокурори, поліція, депутати і так далі. Ну і так само і зараховуємо сюди і лікарів, які не живуть не тільки на одну зарплату, а що вони завжди отримують подяки або інакше ніяк в цій країні. Тобто ці всі гроші йдуть поза бюджет України і вони складають собою тіньову економіку. Не знаю, хто може порахувати сектор тіньової економіки. Не знаю, за роки незалежності українці, ну, частина українців недобросовісних так навчилася красти, що жодна міжнародна організація, та за наші внутрішні організації українські я мовчу, ніколи не зможе порахувати стільки, скільки в цій країні крадуть ресурсів, скільки тут крутиться грошей поза офіційним декларуванням.
Що можна сказати? Хочеться, щоб ви, кожен з вас і я, були незалежними від української держави, мали кілька джерел доходів, хороші банківські рахунки, гроші в акціях, в облігаціях, в дорогоцінних металах, щоб ви не переживали, що вас звільнять з роботи. А більшість людей в Україні стає заручниками системи, і вони мусять ходити до роботи, бо тому що вони не знають, як знайти іншу роботу, як знайти вихід із ситуації, коли тебе звільнили, коли зарплата тобі стає від 1 до 30 числа, коли ти все маєш порахувати, зробити бюджет, кошторис, економити на всьому, навіть на їжі, бо частину грошей у тебе забирає комуналка, ну, частину грошей там громадський транспорт, не знаю, хто там на що витрачає. Якщо, не дай Боже, людина хвора, то в неї ще йдуть гроші на ліки і так далі. Ну і, звичайно, робимо величезну поправку на те, що в Україні війна. І зараз влада, та вона постійно намагається усі свої хиби, усі свої недоліки у своїй політиці списувати на якісь події, чи у зовнішній політиці, чи як були проблеми в економіці, давайте спишемо їх на ковід, зараз давайте ці всі проблеми списувати на війну. А я думаю, що кожна свідома людина, яка вже прожила в цій країні багато років, може зрозуміти, що представники української влади, люди, яких обирали, наші обранці, привели цю країну до розрухи, і так чи інакше вони привели її і до війни. Бо, як каже давньогрецьке прислів'я, хочеш жити мирно, готуйся до війни. Якщо ви представники української влади про це би знали, вони би не віддали і ядерну зброю, і не зменшували кількість української армії, і так далі. А ми, українці, повинні працювати і чесно сплачувати податки. Хочу сказати, що для працюючих українців, ті, які хочуть мати більшу зарплату, у нас є розроблена ціла база законодавча, яка захищає права працівника перед роботодавцем. Бо так виходить, що наші працівники, люди, які працюють на найманій роботі, не знають своїх прав і не вміють їх відстоювати. Дуже вагомим чинником, який сприяє збільшенню зарплат, покращенню умов праці, є, може, багато хто про вас про це не знає, але є такий рух, який називається профспілковий рух. Може, бачили колись по міжнародному блоці новин, як Працівники різних галузей за кордоном страйкують. Наприклад, може, бачили відео, наприклад, є, наприклад, будь-яка професія, вони об'єднані в профспілковий рух. Наприклад, працівники авіакомпаній. Їх теж не влаштовує зарплата, вони взяли, об'єдналися, написали заяви, вийшли на маніфест, на акцію протесту, сказали, ми відмовляємося дружньо працювати, поки нам не підвищать зарплату там, на 5, на 10%. Тобто в більш розвинених країнах економічно люди навчилися захищати свої економічні інтереси. Україна на цьому шляху тільки на початку своєї еволюції. Я думаю, що у нас все буде добре. Дасть Бог, уже до кінця цього року завершиться, якимось чином це завершиться війна, бо вже з екранів телевізора чути не про перемогу, а про справедливий мир. Так чи інакше, історичні процеси, історичні закони невблаганні. Війни закінчуються переговорами, перемогами не закінчуються, закінчуються укладанням договорів, миром і так далі. Ну і замороженням конфліктів. Не знаю, що у нас там вийде. Ох, але все ж таки треба бути цивілізованими людьми і, незважаючи ні на що, прагнути до цивілізованого вирішення конфлікту. Так чи інакше, наші західні партнери, міжнародні партнери до цього нас і ведуть. Хочеться, щоб усе працездатне населення України отримувало достойну зарплату. Я думаю, що в такій державі, як Україна, незважаючи ні на що, можна займатися і бізнесом, і економікою, не економікою, а кожен може мати власну справу, може бути найманим робітником, адже це більшість населення є найманими робітниками, але кожен має знати, за що він працює, і мати достойну зарплату. Щоб вистачало не тільки на їжу, а ще на якісь процеси. Ну там в ресторан сходити, поїсти на обід. Ну, не найдорожчий там, але у нас, та, ну не найдорожче, але в ресторан чи в кафе, піти в кіно, в театр, мати якісь інші види задоволення, крім роботи і сім'ї. Все, це було довге відео. Думаю, цього достатньо. Хто додивиться до цієї частини, той великий молодець. Буду робити далі включення. Вибачаю, що наговорив скільки цифр, бо наука показує телемедійна, що люди сприймають одну, дві, три цифри і їм більше не заходить.
Знайте, що людей з маленькими доходами в Україні 300 доларів дуже багато. Це майже 4-5 мільйонів людей. 300 доларів. Ну нічого, головне мати почуття гумору, вірити в краще і знаходити собі сили жити, жити, жити і жити. Не заради грошей, а заради того, щоб отримати від життя все, що воно тобі може дати. Отримати все ж таки задоволення, в кого вийде, кайф, екстаз, щоб людина жила. Як казали, там давня якась китайська мудрість, чи хтось мудрість надивився я в інстаграмі з того всього. Якщо людині буде подобатися її робота, вона не буде працювати жоден день. Тобто українська система освіти, працевлаштування мала би так підбирати, щоб людина могла реалізувати свої таланти, щоб для неї ця робота не була тягарем, а щоб вона дійсно приносила їй задоволення і відчуття радості, що вона робить якісь потрібні речі. І реалізовує себе, реалізовує свій Божий дар, свій Божий талант. А дуже часто у нас робота напрягає людину, і людина відчуває, що вона несе якийсь хрест. І їй дуже важко, дуже важко. Ну, робота є тягарем для людини, і вона її виснажує, отримує стреси на роботі, постійно якісь там непорозуміння, конфлікти, не може увійти в колектив, мала зарплата і так далі. Все це від нестачі самореалізації. Багато хто від цього постраждав, страждає. Це процеси постійні, перманентні, але якщо ви їх усвідомлюєте, то ви можете, як то кажуть, знайти себе. Змінити роботу, не боятися, попробувати щось інше, ну, зрозуміти, що ви хочете в цьому житті, і головне, що ви можете. Що ви можете робити найкраще. Все, до нових зустрічей в ефірі. Всім дякую за увагу. Якщо у вас вийде, якщо у вас вистачить сили волі, то буду вдячний за поширення цього відео. Все приємно, приємно працювати для вас. Я це роблю абсолютно безкоштовно, але з перспективою, що рано чи пізно І YouTube, і Facebook, і Instagram, і TikTok. У них, до речі, це нове джерело доходу з перспективою. Вони будуть платити мені монетизацію за перегляд цього відео. Але я зараз на це не претендую, я претендую не так на кількісні зміни, як на якісні. Головне, щоб до людей доходило, так як до мене доходить протягом життя. Кожен день до мене доходить щось інше, і до вас має бути доходити теж щось інше. Головне, щоб ви були відкриті до цього. Весь вік живи, весь вік учися. Все, завершую. Завантажую зараз це відео. Все, до нових зустрічей в ефірі. Якщо буде дуже приємно, лайки, коментарі, коментарі будь-якого типу, і позитивні, і негативні, тому що що означає з давнього у філософії критика, це що? Це визначення позитивних і негативних моментів. Якщо ти знаєш, що добре і що погане, ти можеш працювати над тим, що добре, а погане відкидати. Тобто є таке ще слово, його любив Віктор Ющенко, був такий президент, якщо згадуєте, він любив казати конструктивна критика. Отже, все, тримайтеся, до нових зустрічей. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Україна понад усе. Любимо Україну, поважаємо один одного і стаємо кращими кожного дня.